І взимку, і будь-якої іншої пори року комунальники міста невпинно працюють над покращенням рівня життя в Кременчуці. Особливо наразі, коли за вікном мінус 10, важлива наявність тепла в оселях городян, що й забезпечують працівники комунального підприємства «Теплоенерго». От і сьогодні тепловики замінювали старі сталеві труби інженерних мереж на нові – пластикові. Роботи проводяться на першому занасипі одразу на двох ділянках.
Ці труби лежать вже по 37 років. Стальний трубопровод вже вийшов із строю, він вислужив свій срок і буде міняти на більш довговічнішу пластикову.
У свою чергу нові труби, пластикові, мають прослугувати не менш ніж 50 років. Крім довговічності, вони ще й набагато краще тримають температуру.
Поліетиленова труба, вона буде сохраняти тепло набагато довше, чим буде це проводити метал.
Також на території гімназії номер 16 комунальники утеплюють повітряний трубопровід мінватою, щоб тепло залишалось у трубах навіть при дуже низьких температурах. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.